Там проскочити ті всі. З 93-ї бригади було троє загиблих і троє ранених. Тому ми бачимо і артобстріл, як почався з 7:30 і закінчився 4-та година після обіду. Тому такого, як перемир'я, взагалі немає. Кожен день зі сторони, скажімо, Російської Федерації йдуть провокаційні вистріли.
Підвищена бойова готовність. Може бути так, може бути наступ, постріли. Навіть може піти і важка техніка, важка артилерія. Тому ми вимушені бути в підвищеній бойовій готовності.
Ну що, ми вчора в два калаша грали непогано, бля.
Капець. Пулемет заклинив, починається бой, пулемет все. Не може перезарядити, він заклинив, блін. А бій ведуть на відстані
800-900 метрів було.
800-900 метрів. Тобто, ну, калашник, в принципі, десь там та й може попасти. От і відстрілювалися з двох калашників. Да. Піти телевізор дивитися, що.
А що то там?
15 каналів, з тих 15 каналів все російське і все сепарське. Ми, <laughs> да. Отако подивлюся півгодини телевізора і сам же ненавижу цих хохлів. Блін. Всюди чувствується рука Госдепа.
Короче.
Вчора взагалі два короба було.
Зараз я вам витру.
Там же ПКМ притягнули для того. Так вони взяли з собою.
Там ще ПКМ.
Перебільшує.
С лета, с самого начала еще тут, можно сказать, где занимаем позиции, воюем. С какого? С июля, да?
Я не знаю, ми перший і другий раз сюди заходили, двічі давали наказ Для того, щоб відійти.
відійти.
Перший раз відійшли, а по другий раз, ми не почули.
А відходити.
Зустрічати будемо весело. Я вже приготував фейерверк трасерами. Фейерверк буде, як завжди. Яке може бути ще більш цікавіше і веселіше свято, аніж ти захищаєш свою батьківщину.
Так склалося, що на Новий рік нам доводиться знову захищати нашу країну. З Новим роком!
З Новим роком! Слава Україні!
Наберете тогда еще завтра, послезавтра.
Да, добре. Братику, їде?
Слухай,
С Новым годом! ОРБ «Спарта» желает вам в новом году умирать побольше. Парни, это все хорошо, но мы работаем. Спарта, так ты приди сюда, блядь, умрешь и сам, ёпта. Иди сюда, мы дождем. Да не отвечайте вы вообще никто этому, блин.
Що за постріли? Новий рік у москалів. От вони собі святкують, стріляють. А ми чекаємо, от, що вони не зробили якихось помилок і рухи в нашу сторону.
Наприклад.
Ну, підуть на нас, дамо відповідь. Вони зараз нап'ються, вони ж мозгів мало. Ну. Зараз нап'ються, треба їм буде подвигів. Можуть рухнути сюди. Ми їх тоді приймемо, почекаємо їх трошки. І приймемо.
Все, ну що ж ти, блін?
Година гривне, привітаю всіх. З чим?
з днем народження Степана Бандери.
Правильно.
Салютувати з ДШК можна?
Ми йдемо на позицію, нашу, яку тримає Карпатська Січ. Там йде зміна, буде проводити ситуація, ми проведемо ротацію. Поміняємо один раз.
Увага, альпініст, небо, 4 людини на Едельвейс, не стріляйте.
10, 9, 8, 5, 3, 2, 1.
Братику! Воістину слава Україні!
Героям слава! Над вухом, блін!
Нормально, братан! Возьми правее и ниже, дома зачисть! Сука! Я всех поздравляет с Новым годом, слава Украине!
Карпатська Січ вітає Дніпро з Новим роком! З днем народження Степана Бандера!